На телеканалі РТБ «Час новин», у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Жінки у нежіночій професії. Щодня інспектори митного посту Удрицьк залишаються на сторожі державних інтересів. Натуральне полотно на ідентичних копіях старовинних верстатів. У Радивилові незабаром відкриють музей-майстерню ткацтва.
Малюнки, все автентика. А потім іде фартушок, і потім іде літник, він у деяких районах називався літник, андерак, бурка.
У Рівному відбувся фестиваль «Рух заради здоров'я». Участь у змаганнях взяло 12 підліткових клубів.
Одною вірою можна виграти хоч чемпіонат світу.
Їхня служба небезпечна і складна. Працівники митного посту Удрицьк, що на українсько-білоруському кордоні, щодня перевіряють на наявність у пасажирів заборонених товарів з десяток потягів. Переважна більшість місцевих митників – жінки. Як їм працюється у не зовсім жіночій професії, цікавився Роман Свирида.
Як і 20 років тому, коли на своє робоче місце вона прийшла вперше, рано вранці начальник митного поста Удрицьк Лідія Позняк прямує виконувати свій державний обов'язок. Втім, сьогоднішній день для жінки розпочався не зовсім звично. Колеги-чоловіки зустрічають її з квітами і вітають із 8 березня. Нині на митному посту в Удрицьку працює 13 представниць прекрасної статі. Два десятиліття тому у колективі Лідія Позняк була єдиною жінкою-інспектором.
На той час в пункті пропуску проходило 26 потягів за добу. Випадки були дуже тоді, зрозумійте самі, 26 потягів, і нас було тільки в зміні 4 чоловіки. Люди перевозили в основному продукти харчування. Деякі були навіть такі, хто намагався переміщувати наркотичні засоби. З одного потяга були такі випадки, що з одного потяга вигружали десятки кілограмів макової соломи. Продукти харчування приховували в різних частинах, де тільки можна було.
Впоратися із таким навантаженням працівникам митного поста допомагає дружній колектив і взаємодопомога. Першу скрипку в організації роботи, як і годиться, відіграє керівник.
Як начальник, як сказати з великої букви, вона вимоглива до працівників, але в той же час, якщо потрібно щось Ну, вирішити якесь питання конкретне, підходиш до Ліди Григорівни, вона завжди допоможе тобі в тому чи іншому питанні.
Зараз через пункт пропуску поїздів проходить менше, ніж раніше – 5-7 щодня. Незважаючи на це, роботи у митників не стало менше. Але усім складнощам професії жіночий колектив дає ради.
Не можу сказати, що це робота легка і чисто жіноча, але ж, враховуючи те, що вже стільки років пропрацювали, і всі ті жінки, ну, менше 10-15 років ніхто не працює. Якщо взяти по тому стажу, скільки вже ми тут працюємо, то жіночі плечі виносять все.
І справді, незважаючи на святковий день, жіночий колектив митного поста на чолі з керівником знову вирушає перевіряти поїзд.
Доброго дня. Що ви маєте?
Пасажири потяга про спілкування із удрицькими митниками відгукуються схвально.
Жінці з жінкою завжди легше знайти спільну мову. Ну, дівчата хороші, ввічливі, приємні.
Дуже добре, завжди дуже гарно спілкуються.
Кожен потяг і кожен його пасажир – це завжди нова і цікава історія, розповідає Лідія Позняк. Іноді, каже жінка, під час виконання державного обов'язку доводиться чути зовсім несподівані речі, навіть зізнання у коханні.
Це був білорус, не тільки освічувався, він мені навіть у поїзді співав серенади. Це був нічний поїзд Трускавець Санкт-Петербург, Трускавець Санкт-Петербург, це тоді на той час. І він, значить, спочатку освідчився, потім сказав, почав співати мені пісні. Він їхав в Трускавець на відпочинок, а потім навіть зібрав речі і хотів вийти зі мною з поїзда.
Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Тим часом представниці іншої не зовсім жіночої професії пішли до театру. З нагоди свята такий подарунок міліціонерам у спідницях зробило керівництво обласного управління МВС. За словами очільника обласного драмтеатру Володимира Петріва, візити правоохоронців стали для них доброю традицією. Гостям показали виставу «Суперники», а при вході усі охочі могли зробити пожертву для онкохворих дітей. Окрім того, 8 березня для усіх жінок у погонах зробили вихідним. Напередодні з порушниць зняли догани, а найкращих нагородили подяками та грамотами. Наразі у Рівненській міліції працює понад 6 сотень жінок.
Я як бачила жінку в погонах, як то кажуть, серце замирало, тому що я дуже хотіла одягнути цю форму. Я про це мріяла, я досягла своєї мети, і я про це не жалкую ні грама.
У нас жінок, до речі, на сьогоднішній день 90 знаходиться в декретних відпустках. І ті, що працюють, то я вам скажу, по деяким напрямкам жінки працюють краще, ніж деякі чоловіки.
Фестиваль ткацтва відбудеться у липні на Радивилівщині. Він збере майстрів із теренів усієї історичної Волині. До початку фестивалю повинен запрацювати і унікальний музей, де, окрім колекції старожитностей, можна буде побачити, як тчуть полотно на столітніх верстатах. До того ж, тут мають намір проводити майстер-класи. Давньому ремеслу навчатимуть усіх, хто забажає. Поки ж музей-майстерня до відкриття готова лише частково. Однією із перших там побувала творча група дня.
Цьому ткацькому верстату вже понад 150 років. Він став першим і найціннішим експонатом музею ткацтва. 3 роки тому раритетний реманент за оголошенням у газеті знайшов і реставрував уродженець села Срібне Радивилівського району Володимир Дзьобак. Саме тоді і з'явилася ідея організувати музей, а заодно і майстерню із відтворення давнього, а подекуди і зовсім втраченого народного ремесла. Тепер у колекції півсотні ткацьких інструментів, здебільшого це ідентичні копії стародавніх оригіналів. Деталі ж до ткацьких верстатів засновник музею шукає по всьому світу.
На сьогоднішній день запчастин, які би давали зручність в ткацтві, їх в Україні вже немає. Тобто човників старих немає, або якщо вони є, вони не практичні в використанні. Раз, а друге, насправді, архаїкою, ну, це як би сказати, історично і аморально не їх використовувати. На неї потрібно тільки дивитися і робити її зразки.
Через оголошення шукали й ткалі, які могли б відроджувати народне ремесло у Радивилові. 3 роки тому охочих виявилося більше 10. Навчала ремеслу їх професійна ткаля із Канева.
Починали ми з самого простого, з полотна. Полотна, саржу робили, це от як ялиночка, наприклад. Да, рисунок тут у мене на сорочці, бачите, саржа. От. Ну, вчила я десь спочатку місяці два ці прості тканини, а потім вже почали ми рисунок робити і перебір пробувати.
Нині у майстерні музею працює лише дві ткалі, втім за 3 роки навчання технікою вони оволоділи досконало і здатні втілити в життя найскладніші елементи забутого ремесла.
Зразу дивишся і уявляєш собі, які ниточки мають піднятися, які ниточки мають опуститися. Ну і в результаті цього має получитися візерунок. Важко розказати, як воно виходить, це все само собою, воно дуже сильно захоплює, то що хочеться розгадати чим побільше, чим складніше, тим краще.
Шляхом численних спроб і помилок нині тандем ткаль може на сучасних копіях старовинних верстатів відтворити ідентичні столітнім зразки тканин
Можна порівняти. Різниця не принципова.
і навіть зразки традиційного українського одягу.
Малюнки, все автентика. А потім іде фартушок, і потім іде літник, він в деяких районах називався літник, Андерак, бурка.
До кінця нинішнього року у музеї ткацтва планують облаштувати методичний клас для навчання ремеслу усіх охочих. Уже у травні організатори музею ткацтва збираються продемонструвати свої вироби у Франції. А у липні організують майстер-клас на фестивалі ткацтва, що відбудеться у селі Пляшева Радивилівського району. Крім того, місцеві майстрині вже розпочали роботу над відтворенням легендарної техніки серпанкового ткацтва. Роман Свирида, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Бібліотеки – мости до електронного урядування. Відтепер у стінах Рівненської обласної бібліотеки комп'ютерній грамоті навчатимуть не лише громадськість, а й сільських голів. У рамках проекту «Бібліоміст» головна книгозбірня проводитиме тренінги для представників влади на місцях з освоєння можливостей співпраці з урядовими структурами за допомогою інтернету. Окрім того, з початку функціонування програми «Бібліоміст» у 14 районах Рівненщини було комп'ютеризовано бібліотеки. Така технічна оснащеність значно розширила спектр послуг книгозбірень. Нині користувачі, окрім потрібної літератури, можуть отримати і необхідну їм інформацію та послуги.
Багато людей навчилися тому, щоб проводити платежі через інтернет. Є люди, які навчились користуватись, скажімо так, інтернет-магазинами, працевлаштування. Оце ще один момент, де сільський житель звертався в бібліотеку для того, щоб посидіти, пошукати, хто пропонує роботу.
Весняний соцарт – два десятки картин, написаних у 60-х-80-х роках минулого століття, після років перебування у фондах краєзнавчого музею побачили світ. Музейники кажуть, у них у сховищах знаходиться ще чимало цікавих полотен і сподіваються, що ця виставка стане першим кроком до відкриття на базі музею власної картинної галереї. З виставки «Весняний шепіт листя», присвяченої Міжнародному жіночому дню, повернулась Тетяна Климчук.
На дворі уже весна, і разом з нею у стінах краєзнавчого музею на картинах оживає природа. Розпускаються дерева, квіти, бринять струмки.
Головна героїня весняної виставки – жінка. На полотнах, яким вже понад півстоліття, жінки різного віку, соціального статусу та професій. Не один рік ці полотна зберігалися у фондовій колекції музею і ось тепер знову отримали нове життя.
Свій час, це було ще в другій половині ХХ століття, їх дарували ще тоді, закупляли, наш музей закупляв ці роботи. Ну, 20 років тому вони виставлялися так поодиноко, а це ми підібрали все, що є, ну, що стосується, власне, цієї теми жінок, весни.
З усіх художників, чиї картини експонуються, до наших днів дожили лише двоє. Імена більшості з них так і залишились невідомими для широкого загалу. Втім, на переконання нинішніх майстрів пензля, різноманітність жанрів 60-х, 70-х та 80-х років минулого століття не може залишити відвідувачів байдужими.
Виставка така вийшла своєрідна. Багато рівнян побачать те, чого ніхто ніколи не бачив. Тут є «Не пий пива» робота разом з Єлісеєвим. То це художник, який разом з Шишко, там, з Минайло, Ну, з багатьма іншими такими відомими художниками проклали шлях пейзажу, пейзажного живопису українського.
Загалом на виставці під назвою «Весняний шепіт листя» представлено більше двох десятків картин. Переглянути експозицію рівняни зможуть до 14 березня.
Я думаю, що 2 тижні, якщо рівняни прийдуть сюди, вони побачать оце мистецтво, яке сьогодні називається соцартом, але це ті роботи, які, напевно, мають мистецький такий гатунок, мають значення. Я думаю, хто тут побуває, він відпочине і він побачить красу і жіночу, і мистецьку, і весняну.
У музеї запевняють, що подібні виставки будуть проводити і надалі, адже у фондовому запасі ще є чимало цікавих полотен. І мають надію, що картинний коридор стане стежкою до відкриття при краєзнавчому музеї власної картинної галереї. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
У Рівному відбувся фестиваль «Рух заради здоров'я». Участь у змаганнях взяло 12 підліткових клубів. Крім рівнян, позмагатись приїхали і юнаки зі Здолбунова, Острога та Кузнецовська. Кому у результаті вдалося вибороти перемогу, знають наші журналісти.
Рівнянин Олександр Ковальчук вже 2 роки займається спортом у підлітковому клубі «Олімпія». Улюблений вид – настільний теніс. Хлопець переконаний, його спортивна команда завдяки спеціальній підготовці матиме перевагу над іншими клубами.
Тут ніхто не грає на результат, а вони зроблені лише для того, щоб займатися просто спортом. Звісно, тут є художні клуби, не тільки спортивні. І зрозуміло, що вони, ну, можливо, не потраплять у призові місця, і тому це зроблено з ціллю, щоб всі порухалися, займалися спортом.
А це учасники іншого рівненського підліткового клубу. У стінах свого закладу хлопці освоюють математичну науку. Однак шанс показати і спортивні уміння юні математики не пропустили. Втім, вже на перших хвилинах змагань зізнаються, що перемога їм недосяжна.
У нас шанси на перемогу мізерні, тому що в нас не сильна команда. Таке. Але ми будемо вірити, що виграємо. Да. Одною вірою можна виграти хоч чемпіонат світу.
Загалом участь у фестивалі «Рух заради здоров'я» бере 12 підліткових клубів області. Окрім рівнян, приїхали позмагатися і юнаки з Острога, Здолбунова та Кузнецовська. Останні на такі турніри приїжджають регулярно.
Ці змагання, в чому їхня користь і, можливо, чого діти до них тягнуться, це прості дисципліни, в яких кожна дитина, яка навіть і, можливо, фізично не дуже підготовлена, може брати в таких дисциплінах участь.
Під час фестивалю діти перетягують линву, демонструють швидкість та вправність в естафеті та дартсі, крім того, відповідають на питання спортивної вікторини.
Ми в цьому році продумали цей захід таким чином, щоб брали участь діти незалежно, чи це підлітковий клуб спортивного спрямування, чи це підлітковий клуб якогось мистецького профілю. Спланували так свою діяльність, щоб Підлітків організувати до рухової активної діяльності.
У підсумку змагань усі нагороди вибороли рівненські підліткові клуби. Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
РТБ РВ.UA – незмінна адреса сайту телеканалу РТБ. Там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я вітаю усіх жінок зі святом і прощаюся до понеділка. Гарних вам вихідних. До зустрічі.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.